шістсот тисяч! Саме стільки переглядів за рік зібрало відео про гаджети з АТБ.
А тому сьогодні ми повернулись сюди знов і знов знайшли купу цікавих штуковин. Назбирали цілих три пакети і зараз подивимось, чим АТБ здивує нас цього разу. Якби ми назвали відео за першими двома знахідками, то це були б гаджети для дідів, адже тут у нас маленька і велика коробка для таблеток. Ось ця міні-таблетниця розрахована на кожен день тижня. Один раз фасуєш вітаміни чи необхідні тобі ліки по дням тижня і потім точно знатимеш, чи раптом не пропустив сьогоднішній прийом. А ще завдяки розміру зручно брати таку із собою, хоч у сумку, хоч у кишеню. А ось цей більший контейнер нарешті покладе край безладу у домашній аптечці. Відкриваючи, ми бачимо цікавий шарнірний механізм, який дозволяє не тільки економити місце у ящику, а й зручно розфасувати усі ліки чи інше приладдя. Помічаємо наліпку і одразу клеїмо її у потрібне місце. Не знаю, як у вас, а у мене ліки роками зберігаються суцільною купою, і кожен раз, коли щось треба, легше піти і купити нове, ніж у ній копирсатися. Тепер же, буквально за десять хвилин роботи, усе зручно розкладено, сортовано і зберігається під замком. А завдяки зручній ручці, при потребі таку аптечку можна навіть взяти кудись із собою. Якщо вам набридло пити чай зі звичайних нудних чашок, є у АТБ рішення і на цей випадок. Це чашка зі змінним зображенням, і тут ціла колекція таких, але яка саме у нас невідомо.
Ну, буде сюрприз.
До заливання кип'ятку чашка виглядає ось так, чорна із білими цяточками. Що ж, спробуємо.
Так. Опа.
Буквально за кілька секунд почало з'являтися зображення космосу, а точніше нашої сонячної системи із зірками та планетами. Виглядає круто і, як на мене, зроблено якісно. Можна далі насолоджуватися чайком. А ось це міні-штатив для телефону.
Ну і упаковка.
Так, упаковка довіри не вселяє, але сам штатив наче зроблений непогано. Зверху прикручується сам тримач для телефону. І штатив можна ліпити куди завгодно. Тепер ми можемо дивитись відос, поки дивимось відос. Липучки хоч і крута, але не єдина можливість фіксації штативу. Завдяки ним можна зручно приліпити телефон, наприклад, до скла у машині, якщо вже лінь навіть гортати TikTok. Але ще можна просто закрутити штатив за будь-яку трубу, гілку чи виступ. І це робить його більш придатним для вуличного використання. Наступний гаджет своєю упаковкою мене дуже заінтригував. Як я зрозумів, це годинник з ось такою проекцією. Круто!
Але для таких можливостей він коштує, та й виглядає якось занадто дешево, поки не перевіриш, не дізнаєшся. Зверху щось загорілось, але ніякої проекції я поки не бачу.
А, давай класнемо світло.
Та ні, на жаль, і це теж не працює. Чесно, я би так і не зрозумів, в чим справа, якби оператор не побачив на стелі ту саму проекцію. Так, це вона і є. Прикольно навіть, але ж я очікував зовсім не того. При тому, що на упаковці так і написано з проекцією на стелю. Але я побачив картинку і ті букви навіть не читав.
А я ще думав його подарувати.
Довелося екстрено шукати новий подарунок. І знаєте, хто нам у цьому допоміг? Напевне, вже здогадалися. Звісно ж, є каталог. Сервіс є каталог допомагає нам здійснювати будь-які покупки. Від реквізиту для відео до подарунків близьким чи нових гаджетів для себе. Подарунок другу я, до речі, знайшов швидко. Ось така колонка – це те, що треба.
Тим паче, на сайті можна завжди почитати живі відгуки, подивитись реальні фото товару і навіть його відеоогляди.
А завдяки порівнянню цін і магазинів ми завжди отримуємо найвигіднішу пропозицію. Отже, які ще причини тобі треба?
Щоб прямо зараз не перейти на е-каталог і не почати економити разом з нами. Посилання, як завжди, чекатиме на тебе в описі під відео.
Поки ми були в АТБ, оператор прихопив гаджети для себе. Сказав, що його ластівку від Мерседеса якраз і відрізняє відсутність підсвітки. Що ж, зробимо? Підсвітка ділиться на чотири секції, кожна з яких обладнана двостороннім скотчем. Кріпимо по дві штуки з кожної сторони в ногах водія і пасажира. А далі протягуємо дроти так, щоб вони мінімально стирчали в салоні. Вмикаємо! Яка краса! Управляється підсвітка дистанційно з пультика, але для повної демонстрації ми почекаємо темряви. А поки покажемо ще ось такі ліхтарики для велосипеда. Вони дуже мініатюрні і легкі, а їхня функція перш за все не освітити дорогу, а зробити велосипедиста видимим для інших. Тому у них є декілька режимів, в тому числі й блимаючий. Прикольно виглядають, легко кріпляться і тримаються на кермі надійно. Ну а в темну пору доби вони дійсно допомагають. І з такими ліхтариками велосипед видно здалеку, можна причепити обидва разом або один вперед, інший назад. Тепер машини на дорозі вас точно помітять. Плюс виробник заявляє водонепроникність, а значить, під дощем вони також будуть працювати. Це все добре, але що там з підсвіткою? Пультиком можна обрати різні режими, як однокольоровий, так і плавну чи різку зміну кольорів. І враховуючи її вартість та легкість встановлення, виглядає підсвітка досить непогано. Особливо нам з оператором сподобався оранжевий колір, не напряжно для очей і не відволікає від дороги.
Впізнаєте цей звук? Хто ж не впізнає, адже літом комарі – одна з найнагальніших проблем. Саме тому ми скупили в АТБ все, що можна було скупити від комах. Наприклад, ось таку антимоскітну лампу. Всередині ультрафіолетова лампа, що приваблює комах, і дріт під напругою, що їх підсмажує.
Колись у нас уже подібна була, але та була акумуляторна, а ця живиться від мережі.
Тому цей варіант із собою на природу не взяти. Скоріше, це для прибудинкової території або, наприклад, літньої альтанки. Принцип тут простий і перевірений, а тому точно працюватиме. На відміну від оцієї штуковини, я навіть здивувався, що таке продають десь крім телемагазинів, адже це нібито ультразвуковий відлякувач комах. Ага, працює, мабуть, так само, як і ультразвукова пральна машинка. Може, хоч пищить? Нє-а, навіть звуку ніякого не видає. Ну, звісно, звісно, тож ми не чуємо, тільки комарі. З усіх засобів переносними виявились лише ось ці відерка свічки з якимось антимоскітним воском всередині, а тому лише їх вийде взяти із собою на природу. Ще до підпалювання від ведерець пахло якимось хімічним засобом, схожим на антимоскітні спреї. Після запах на диво не посилився, досі пахне лише зблизька. Ми розставили декілька ведерець навкруги нашого табору і трохи зачекаємо, згодом хлопці скажуть, яким був результат. А поки вони чекають на комарів, ми покажемо ще одну чудо-штуку. Шланг річ корисна і на будь-якому подвір'ї має бути, але коли він валяється, він займає купу зайвого місця. І уявляєте, якийсь геній придумав створити шланг, що розтягується. У складеному вигляді він займає буквально нічого, весь вміщається у руки, а в розтягнутому має сягати цілих п'ятнадцяти метрів. Підключаємо шланг до води і відкриваємо вентиль. І потік води сам починає роздувати шланг. Він, наче змія, рухається і збільшується у розмірах у декілька разів. Виглядає це навіть трохи моторошно. Тепер дійсно відходимо на п'ятнадцять метрів і поливаємо все, що необхідно. Щодо самої лійки, вона тут теж непроста і має цілих п'ять режимів. Звичайний душ можна замінити, наприклад, на досить потужний дальнобійний струмінь чи на ось такий дрібнодисперсний розприскувач. І загалом шланг зроблений досить якісно, чого я навіть не очікував. Після поливу перекриваємо вентиль, і він самостійно стягується до минулого розміру, та й частково навіть вертається назад. Диво якесь, їй богу. Ну, а що там з нашими комарами? За кілька годин хлопці встановили таке, комах стало трошки менше. А ще деякі з них вели себе досить дивно, кружляли навкруги, літали поряд, але рідко сідали і майже ніколи не кусались. Так що результат п'ятдесят на п'ятдесят, наче й працює, а наче й не дуже.
Ех, розведення багаття – це, мабуть, один із найбільш кайфових моментів відпочинку. Але на відкритому шашлик не посмажиш, та й чекати, доки все прогорить, дуже довго. На полицях А Т Б ми знайшли ось такий міні-гриль-кейс. Він займає зовсім небагато місця, розкладається за декілька рухів і вміщує в себе відносно небагато дрів. Але за рахунок невеликої висоти цього жару буде достатньо. І все би окей, правда, буквально за двадцять хвилин фарба із зовнішньої сторони почала злазити, сподіваюсь, хоча б всередині він не фарбований. Зверху такий мангал має вбудовану сітку, на яку влізає майже два кілограми м'яса. І зі своєю задачею такий міні-гриль впорався відмінно, м'ясо посмажилось ще й досить швидко. Доки багаття тільки догорає, ми вже можемо вечеряти. Ще один цікавий гаджет – це ось такий портативний кемпінговий душ. Всередину влазить до двадцяти літрів води. Далі ємність закривається, підвішується на сонечко і завдяки чорному кольору нагріває воду всередині. Відкривши краник, ми бачимо не дуже сильний напір води, але ми залили душ не повністю, тому й потік не максимальний. В цілому річ досить компромісна, але зважаючи на вагу та розміри, у дво-трьохденних вилазках із наметом зайвим він не буде. Що ви бачите перед собою? Ні, це не консерва у банці, це екстрений пальник. Відкривши кришку, всередині ми бачимо якийсь гель, за запахом схожий на розпалювач для вугілля. Підпалимо і перевіримо, чи справді ця баночка зможе нагріти літровий чайник з водою. Чайник дійсно закипів і зайняло це приблизно п'ять-сім хвилин. А всередині лишилась приблизно третина палива. Ну і останній на сьогодні гаджет – це кемпінговий ліхтарик. На перший погляд виглядає він як старенький дідів ліхтарик із гаража, але ще з сонячною панелькою. Та й світить він дуже так собі. Та я помітив, що зверху є кнопочка, яка переводить ліхтарик у розсіяний режим. Більш того, його можна потягнути і відкрити ось так. І він перетворився на непогану лампу для табору чи намету, яку можна як поставити, так і підвісити кудись за гачок. Світить досить непогано, світло якісне і добре розсіяне. А це, власне, все, що вимагається від подібного ліхтаря. Мені він дуже сподобався. Ось такі вони, гаджети в А Т Б. Пиши в коментарях, чи продовжувати цю рубрику і що тобі сподобалось найбільше. Бувай!